Ін'єкційні насоси – це незамінний інструмент у будівництві та ремонті. Їх використовують практично всі майстри на об'єктах в будівництві. Звісно, ті майстри, які спробували із ними працювати хоча б один раз. Вони розуміють, що із даними апаратами робочий процес відбувається набагато швидше та якісніше. Найчастіше ін'єкційні насоси Profter застосовують для заповнення різних пустот та швів такими матеріалами, як цемент та смоли різної в'язкості. А саме, ремонт сухих і вологих тріщин, герметизація робочих деформаційних швів, зміцнення конструкцій і роботи з мікротріщинами в бетоні, зупинка активних протікань під тиском, підземні роботи, тріщини, розширювальні з'єднання, заглушки та ущільнення, заглушки витоку в тунелях та метро. Вага апаратів від 6 до 8 кг, максимальний робочий тиск до 400 бар, продуктивність до 1 літра на хвилину, напруга 220 вольт, ємність бункера для цього матеріалу 2 літра, цього більш ніж достатньо.